Привіт тому, хто це дивиться. Сьогодні частина друга четвертого відеоуроку. Продовжуємо розбирати структуру каталогів папок в Unix. На минулому уроці ми проговорили про домашню директорію, директорію користувача, тобто юзера, і кореневу директорію. Ще раз проговорю, що каталог, директорія і папка — це взаємопов'язані поняття, можна поставити між ними знак дорівнює, що це одне й те саме. Так, тож переходимо знову від кореневої папки, в нас йде розподілення на подальші папки. Bin, boot, dev, etc, home, root і так далі. Перейдемо до комп'ютера. Я вже перейшов в кореневу папку. Коренева папка — це, ну, фактично папка, яка уособлює наш диск, звідки система бере свій початок. Так, пишемо SL. Я розгорнув список всього, що є в даній директорії, тобто в кореневій директорії. І бачимо перше bin, папка bin, що посилається на user bin. Якщо подивитись на даний рисунок, тут видно, що дана папка, даний каталог bin посилається на каталог bin, який знаходиться в папці в каталозі user. Трішки заплутано, проте фактично bin, оцей, що знаходиться в першому рівні, це просто посилання, тобто лінк на ярлик, можна сказати іншими словами, що це папка ярлик, яка посилається на папку bin в категорії USR. Тут воно видно те саме, що каталог bin посилається в каталог user bin. І дана перша літера позначає те, що це лінк, тобто посилання як ярлик. Так, наступне bin user is merged. Це службова папка для оцих двох директорій, тобто про те, як вони пов'язані, поєднані між собою merged. Наступна папка boot. Перейдемо до неї cd boot.
І подивимося, що у нас тут є. Тож відкриємо списком. У нас тут є grub. Що таке grub? Я думаю, ви його вже бачили, особливо якщо ви встановлювали вже Linux, то при завантаженні вам висвічується таке вікно, де ви можете обрати версію, наприклад, якщо у вас там не одна Ubuntu стоїть, а ще якісь операційні системи, то ви можете вибирати і перемикатися між ними. Це звичайний вигляд граба цієї програмки, а це вже налаштований, персоналізований. Тобто його видозмінили і отримали такий вигляд. Так, повертаємося до структури. Про boot поговорили. Наступна папка cd корінь dev. Що у нас тут лежить? Тут у нас лежать пристрої. Це все пристрої TTY, SDB і так далі. Фактично, так як в Linux все є файлом, то навіть наш USB-порт на комп'ютері, він також буде файлом. Що далі ще можна сказати? Папка etc. Cd etc. Також подивимося, що тут є. В даній папці ми можемо відконфігурувати, тобто доналаштувати певні там програми та утиліти так, як нам це буде потрібно. Ну, поки що ми в подробності, в деталі дуже вдаватись не будемо. Так, що далі? Про папку Home ми вже проговорили на минулому уроці. Папка root — це те саме, що і папка Home, тільки для root користувача. Ну, так як з root не прийнято працювати, то в більшості випадків вона буде пустою. CD root. Дивимося. Так, воно навіть не дає перейти туди. Спочатку треба дописати команду sudo, зробити це з правами суперкористувача. Тобто, що представляє собою суперкористувач, це користувач, у якого немає обмежень. CD root. Вводимо пароль.
Так, і можемо переглянути. Так, воно пише, що CD команда не знайдена і так далі. Ну, в общем, вона в мене там дійсно пуста. Проте, якщо повернутися в корінь, подивитися на, знову таки, я можу навіть отак піднятися. CD, тобто з того, що ми почали. І тут ми маємо папку все-таки, яка називається root. Ось. Тобто, в принципі, вона є. Так, папка, яка називається run. Тобто директорія або папка. Тут трошки цікавіше CD run. І подивимося. Тут зберігаються це тимчасовий простір. Тимчасовий простір до наступного перезавантаження. Тут зберігаються PID, сокети і так далі. Ну, про це також буде потім згодом, коли будемо заглиблюватись більше в тему. Так, про run завершили. Sbin. Sbin ми вже говорили про директ. Я проговорив тільки про те, що вона є з посиланням. Тоді потрібно до неї трохи повернутися. CD bin. Подивимося, що тут є. Взагалі, bin представляє собою бінарні файли, і бінарні файли — це наші командочки. Тобто ми тут можемо знайти ось команду clear, команду там ls, команду cp, тобто скопіювати, і так далі. І команда date. Тобто всі ці командочки, вони зберігаються в директорії bin, яка посилається на директорію usr/bin. Так, а sbin — це службові бінарні файли. Тобто це давайте все-таки демонструвати все підряд. Cd sbin. І подивитися, що тут є. Тут є init, ну, це для завантаження. І так як це голубе, то це link, маунти. Ну, це команди, які вже використовуються системними адміністраторами. Наприклад, тут можна доналаштовувати мережу.
І так далі. Sbin tmp. Tmp це тимчасова. Ні, це папка, яка містить тимчасові файли. Cd tmp. Так, cd корінь tmp. Наприклад, в мене тут є такі директорії, такі файли, що система створила після перезавантаження для самої себе. Ну, давайте створимо тут файл, який так і назвемо файл txt. Подивимося, що він тут створився. Touch file. Ось він перший тут створився. Якщо я зараз перезавантажу систему, почекаємо трішки, поки вона прогрузиться. До речі, ця команда SSH, це значить, що я підключаюсь до свого комп'ютера віддаленого, що знаходиться в моїй локальній мережі. Це, тобто, ім'я мого комп'ютера, а це ім'я користувача, з яким я хочу ввійти в систему. Вводимо пароль. Так, ми прогрузились, тут можна побачити певну базову інформацію, наприклад, температура мого процесора, тобто в комп'ютері, скільки використовується оперативної пам'яті, скільки використовується як фізичної пам'яті з диска. Так, тож, перейдемо далі. Я хотів продемонструвати, що видалився файл з директорії tmp. Tmp. Так, ми повернулися в директорію, яка є тимчасовою, і перевіримо, що тут є. Все, немає мого файлу, який я називаю file.txt. Usr. Ну, тобто, частково в цій категорії в директорії ми вже були. User bin, тому не бачу сенсу вертатися, перейдемо далі. Директорія, яка називається var, cd var.
Так як ми це робимо. Ls. І тут ми бачимо в директорії var дана папка предназначена для того, щоб тут зберігались логи. Логи — це журнал нашої системи. Тобто лог представляє собою файл. Що зараз подивимось, наприклад, nano log. Nano — це текстовий редактор. Я хочу відкрити файл, який називається log, проте так як фіолетовим підсвічено log, то це не файл, а це папка. Спочатку перейдемо в папку log. Так, в папці log перевіримо, що тут є. Bootstrap, наскільки я розумію, boot — це завантаження, тому краще ось є системний лог. Syslog. Подивимося, що у нас тут nano syslog. І тут ми можемо дивитися, що наша система записує, наприклад, про стан ядра, Bluetooth, продукт і так далі. Ну, тобто, якщо щось трапилося з вашим комп'ютером і вам потрібно дізнатися, що саме, то вам потрібно аналізувати файли, що лежать в директорії var. Так, звідси вийти, це потрібно нажати, от нам підсказку дає nano таку, оцей символ завжди позначає Ctrl. Якщо натиснути Ctrl-X, то я звідси вийду. Так, про var також проговорили. Виходить, що хотів ще раз сказати про директорію lib, cd lib ls. І бачимо тут також певні папки, файли. Для чого нужна директорія lib? Вона також знаходиться в кореневому каталозі. Вона потрібна для того, щоб зберігати тут бібліотеки. Від слова lib це коротко від слова library, бібліотеки. Що таке бібліотеки? Бібліотеки — це маленькі програми, як наші оці команди ls. Вони звертаються до цих бібліотек, щоб в кожній програмі не писати увесь код для роботи, наприклад, з текстом, локалями, файловою системою. Оці бінарники вже використовують бібліотеки для цього. Тобто це просто для спрощення, можна так поки що сказати.
Так, також є директорії, які називаються SRV. Дана директорія в мене пуста, але для чого вона взагалі потрібна? Чому її створює наш корінь? Cd корінь ls -l, і ми тут побачимо, що тут є SRV. SRV — це service data. Тобто сюди кладуть дані, які сервер надає зовнішнім користувачам. Наприклад, ви можете побачити там, якщо будете в подальшому працювати, SRV slash FTP. Такий шлях може бути SRV 3W. Ну, достатньо. Так, про var сказав, про USR проговорили, TMP подивилися. Sys. Окей. Подивимося, що у нас покажу тут cd sys. Я думаю, це скорочено від слова system. Воно у нас зберігає папки bus, наскільки я розумію, це шина, класи, девайси, прошивка, файлова система, гіпервізор, ядро, модулі. Ну, тобто це коротко від нашої системи. Можемо подивитись, що з нею, що вона взагалі складається. О, також вспомнив, не проговорили про run. Ні, про run було коротко сказано, але повторю, це тимчасовий простір. Тобто тимчасовий, тому що він до наступного перезавантаження системи. І там зберігаються певні PID, тобто програмні ідентифікатори. P – це program, ID – ідентифікатори. Так, root, папка root користувача, proc, папка proc, cd/proc, ls -l. Наприклад, proc, щоб показати таке. О, покажемо файл CPU info. Cd nano, так як це файл CPU info.
info. Так, воно мені тут попереджає красним, що файл CPU info він не дозволить нам щось сюди записувати, особливо без прав суперкористувача. Ну, тут можна подивитись, що в мене там процесор Intel, модель Intel R i5 4308. Тут покаже, скільки в мене ядер. Так, CPU Cores, 2 ядра. А далі можна поглиблено розбиратися з кожною строчкою окремо. Виходимо звідси, ще раз повторю, що це значить Ctrl X. Вийшло. Так, і про директорію opt. Тут не було? Не було. Поговоримо, що таке cd opt. Подивимося, що тут є. І тут в мене контейнер. Взагалі, дана папка називається, як розшифровується, як Optional Software. Тобто тут зберігаються файли як з проприєтарним програмним забезпеченням, які не підпорядковуються стандартній файловій структурі. Тобто, якщо якусь програму не задовольняє оця загальна файлова структура, вони зберігаються в папці opt, optional, і зроблять собі таку структуру, яку їм там тоді вона потрібна. На цьому все. Дякую.